Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розповім найважливіші новини з таких країн, як Сполучені Штати, Україна, Німеччина, Іспанія, Бельгія. Також дякую за зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Отже, шокуючі цифри для українців: на боротьбу з корупцією в Україні витратили в 4 рази більше грошей, ніж реально повернули в бюджет від викриттів та покарань. Українське видання «Уніан» пише, що фінансування антикорупційного блоку, це НАБУ, НАЗК, САП і ВАКС, обходиться Україні майже в 4 мільярда гривень щороку. В той самий час усі ці структури змогли повернути лише 1 мільярд гривень. За даними журналістських розслідувань, більшість вироків стосується дрібних порушень, а не топ-корупції. Про корупцію в Україні, до речі, згадують і в Сполучених Штатах, зокрема радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц. Він зазначив наступне, послухайте.
Well, I will say Ukraine was one of and is one of the most corrupt countries in the world.
Что ж, скажу, что Украина была и остается одной из самых коррумпированных стран в мире.
We always have to guard the taxpayer dollars, and there have been billions going in.
Мы всегда должны следить за деньгами налогоплательщиков, туда ушли миллиарды.
And I don't think when I was sitting in Congress, the previous administration had all of the appropriate oversight going in.
Я был в Конгрессе, и предыдущая администрация не имела должного контроля, мы должны строго следить за этим. Да, он воюет, но мы должны находить возможности закончить войну.
So we have to keep a hard eye on that. But secondly, yes, he has been at war, but we have to find opportunities to end the war.
Вместо того, чтобы пытаться поправлять президента Соединенных Штатов и вице-президента в овальном кабинете, куда его пригласили на первую встречу, он мог бы сидеть рядом с президентом, подписывая соглашение о минералах, которое связало бы наши экономики на обозримое будущее.
And one could have only thought, rather than trying to correct the president of the United States and the vice president in the Oval Office when he was invited there for the first meeting.
Это была бы феноменальная гарантия безопасности.
Що Зеленський міг би укласти угоду про рідкоземельні метали, і це б зв'язало економіки Сполучених Штатів та України. Також Волц припустив, що Путіну зараз невигідно закінчувати війну, бо економіка РФ повністю перейшла на військові рейки. Він каже, що Путін дає роботу тисячам росіян, вони виробляють ракети, танки, дрони, і якщо зупинити війну, то вся ця маса людей залишиться без роботи. Дуже дивне припущення, тому що, погодьтесь, ракети, танки, дрони Росія все рівно буде виготовляти, навіть якщо війна закінчиться. Влада повинна, вважаю, не тільки створювати органи боротьби з корупцією, погодьтесь, а й вимагати реальних результатів, інакше все це чергові імітації боротьби. Щодо заяв Уолца, вважаю, вони звучать логічно, але водночас підозріло схожі на виправдання домовитись з Путіним заради бізнесу. Так, Україна корумпована, але це не скасовує того факту, що вона жертва агресії, і якщо Сполучені Штати, погодьте, справді прагнуть миру, то мають допомогти з реформами, наприклад, а не шантажувати підтримкою. Нещодавно американський президент запевняв, що він готовий втрутитись в ситуацію не своїми військами, а завдати економічного удару, якщо виявиться, що Путін водив його за ніс. Трамп натякнув, що може ввести нові санкції проти Росії. Також республіканець уникнув прямої відповіді на запитання, що саме має зробити Путін, щоб він особисто встав на бік Зеленського.
Але він дав зрозуміти, що готовий підтримувати Україну, хоча не особисто Зеленського, адже в нього з ним складні стосунки. Крім того, Трамп заявив, що саме він урятував Україну від втрати Києва і капітуляції. Трамп сказав, що якби він не надав Україні джавеліни, то Україна не могла б знищити російські танки біля Києва, коли вони застрягли в багнюці, і я дав їм величезну кількість джавелінів. Взагалі ці заяви Трампа – класичний приклад того, як політик переписує історію під себе. Так, Сполучені Штати, ви пам'ятаєте, дійсно надавали Україні джавеліни ще за його першої каденції, тобто ще у 2015 році. Але основні партії цієї зброї, ви пам'ятаєте, і масова підтримка почала саме за Байдена. Тобто це такий типовий популізм. Історичне рішення Угорщини, Міжнародний кримінальний суд, той самий, ви знаєте, що видав ордер на арешт Путіна, Шойгу, Герасимова, а нещодавно ще й прем'єра Ізраїлю Нетаньяху, втрачає ще одного учасника. У Будапешті нещодавно заявили, що парламент Угорщини проголосував за вихід країни з цієї організації. Тобто цим рішенням вони кажуть, ми відмовляємось брати участь у діяльності політизованого інституту, що втратив свою неупередженість і авторитет. Нагадаю, що процедура виходу з Міжнародного кримінального суду була ініційована з початку квітня, коли в країну тоді приїхав один із підозрюваних, зокрема Нетаньяху. В канцелярії угорського прем'єра тоді заявили, що Міжнародний кримінальний суд більше не виконує свою головну місію і став політичним органом. Угорці також підкреслили, що Сполучені Штати, Китай та Туреччина ніколи не були членами цього суду, а сама Угорщина його статут так і не ратифікувала. Вважаю, що рішення Угорщини – це черговий сигнал про віддалення Будапешта від європейських демократичних цінностей. Орбан грає, ви бачите, у власну гру, намагається зберегти дружбу з Росією, Ізраїлем, Туреччиною, балансуючи між Заходом і авторитарними режимами. Це небезпечна тенденція, вважаю, яка може розхитати єдність Європейського Союзу у найважливіший момент, коли потрібна чітка позиція щодо дій Росії проти України. Іспанія. Ви знаєте, що на цьому тижні в понеділок в Іспанії відбувся масштабний блекаут, а головна версія від іспанського зараз оператора – це винна надмірна кількість сонячної енергії. Так, друзі, не кібератака, не буря, а занадто багато сонця. Але ж дехто з експертів все ж натякає, що а може це була диверсія чи кіберсаботаж. Суд в Іспанії, до речі, вже відкрив справу і підозрює щось серйозніше. Поки що офіційно кібератаку виключають, але ми з вами знаємо, що в епоху фейків ніхто не скаже правду напряму, тому чекаємо на версію, мабуть, з інопланетянами або мігрантами з Марса. До речі, Іспанія першою перейшла на 100% зелену енергію і одразу, ми бачимо, впала у темряву.
Німеччина. Останні соцопитування показують, що альтернатива для Німеччини АФД тепер найпопулярніша партія в країні, випереджаючи християнських демократів. Тобто АФД тримає зараз стабільні 26%, тоді як блок Мерца вже 24% і продовжує летіти вниз без парашута і без ідей. А тепер найцікавіше, ви знаєте, що АФД активно підтримують і окремі кола в адміністрації Сполучених Штатів. Що це, збіг? Навряд чи. Європа правіше, ми бачимо, і це вже не тенденція, а якийсь тренд, і мейнстрімні партії втрачають контакт з реальністю, а реальність тягне за собою електорат у зовсім інші ідеологічні води. Відбулись також і певні зміни у законодавстві Німеччини, і з 1 листопада цього року в Німеччині зміна статі в паспорті – це просто візит до РАКСу, тобто жодних довідок, суддів, психіатрів, просто обираєш ти чоловік, жінка, різний або не вказано. В Берліні вже понад 2600, до речі, таких змін було в 2024 році, але в 2025 спостерігається зниження інтересу. Чому, друзі? Можливо, впав градус американської повістки, тобто особливо після того, як Ілон Маск, як старший радник Трампа, прикрив кілька лівоорієнтованих програм USAID. Коли політичні віяння з Вашингтону, ми бачимо, змінюються, Європа починає раптово згадувати про біологію, хоча ненадовго. Ну і останнє, давайте затронемо тему клімату. Науковці та чиновники серйозно зараз розглядають розпилення діоксиду сірки в атмосфері з Боїнгів 777, щоб таким чином відбивати сонячне світло і зупинити глобальне потепління. Але є нюанс, це може спричинити кислотні дощі, тобто зміну погоди, та хто знає ще якусь кліматичну джуманджі. Тобто, друзі, колись люди мріяли літати, а тепер розпиляти над собою хімію. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!